Вітаю. Мене звати Роман Харандюк, я актор театру і кіно, і ще я люблю читати книжки. Я читаю для вас книгу Ірини Грабовської «Зірки й кістки». Це перша книга із циклу «Замок кришталю». Кінь мчав, як вітер. Гнідий, із чорною гривою та білосніжною зіркою на чолі, баский, норовистий, але бездоганно вишколений. Під копитами зникала блискуча ковила. Повз проносилися чорні скелясті виступи, порослі нахванськими ясенами, що яріли багрянцем на сонці. Благодатна пора відступала, але її остання пісня солодко бриніла навіть тут, у Небельгаймі. Ян підтягнув повіддя і на ходу заскочив ногами на сідло. Кінь не стишив чвалу. Юнак ляснув крилами, відштовхнувся і шугнув у небо. Простір став неосяжним. Маленька брунатна цятка внизу губилася у брижах трави. Ритонський кінь добре знав, чого чекати від крилатого вершника, і впевнено тримав курс. Ян описав коло і каменем кинувся до землі, згорнувши чорні крила. Загальмував, вигулькнув праворуч від Гвента, кінь здивовано заіржав. Ян випередив його, розвернувся в повітрі і підлетів з іншого боку. Кінь скосив на нього погляд і знову пирхнув, але вперто нісся вперед. Ритонець засміявся та зринув угору. Янове серце шалено калатало. Земля по обідні хмари, червоні гаї, чорні скелі і сизі поля, села, замок на обрії та річка, що сяяла проти сонця, як коштовна хетарська тканина, вертілися в коловороті, коли хлопець злітав і рвучко пірнав униз. Але йому кортіло ще швидше, ще карколомніше, ще стрімкіше. Янові було майже шістнадцять, і весь світ простелявся перед ним. До Гейденгарда, улюбленої королівської резиденції, лишалося зовсім трохи. Юнак знизився і заскочив у сідло, підхопивши віжки. Гвент стишив хід і зупинився. Вершник зістрибнув на землю.